Ммм. Сефора. Наче непогано. У мене болить зубчик. Офігенне шоу. У мене одні штани. У п'яній вишні. Слухай, немає ідеального часу, є просто час, є твій вибір, і є простір цим користуватися. А тут у мене поїздка робоча в Молдову, збір образів, піжамка. <laughs> І я не знаю, я не хочу набирати насправді багато речей, тому буквально штани з собою, штани, в яких я їду, піджак, щоб трошечки мати такий більш офіційний а, вигляд, водолазка. І ось, я думаю, тут у мене точно буде боді і ось цей светрик більш тепленький. І ще я думаю, чи взяти ось цю в полосочку, і вона буде мечитися з а, піджаком. Або взяти ось цю, її можна буде вдягати під ту кофточку, точніше на ту кофточку, на цю кофточку. І, можливо, я так зроблю. Я ще точно не вирішила. Вони такі більш, я, можливо, в літак їх візьму чи щось в такому форматі. І я зрозуміла, що, мабуть, більшість цих речей – це українські бренди. У мене тут тільки ось цей піджак від Zara, від ейч енд ем светрик і ось ця від Zara. Все інше українські бренди, ну, навіть, блін, шкарпетки. Я у Молдові. Так, ось такий у нас номер. Він симпатичний. Тут він так виглядає. Все простенько. Тут є і кондиціонер теж, і шафа. І зараз покажу ванну, точніше душ. Ось так він виглядає. Тут я. І тут видно ось такий маленький дворик з виноградом, доволі мило. Йдемо гуляти по Кишиневу. У мене такий настрій, і потім десь повечеряти. Можливо, до речі, зайдемо в а, п'яну вишню. Я у Молдові, і через три, два, один я вже у п'яній вишні. Так, тут, скоріш за все, шумно, але добре мене видно. Зараз планую кудись іти повечеряти. Взяла стаканчик собі глінтвейну, п'яну вишню і насолоджуватимусь прогулянкою.
Так, я сподіваюся, мене буде нормально чути. Ага, ну не видно, окей. Забігла я в книгарню, бо думала, можливо, будуть в іноземних мовах книжки, але дуже швидко вийшла, бо там стільки книжок російською мовою, що я просто не змогла це витримати. Я не знаю чому, але цей вайб такий дощовий і такий туман густий, він навпаки додає якісь бали цьому місту. Мені дуже подобається саме цей вайб. І я не знаю, я порівнюю його не з Києвом, я порівнюю його з Черніговом, мабуть. Лавандовий чайочок взяла собі, і мене прям дуже болить голова. Я вирішила не сидіти там в закладі, а взяти з собою і вип'ю, доїм вже в готелі, бо мені прям стало погано. Я вирішила, що варто себе трошки поберегти і піти просто в готель. Так, я вирішила все-таки повечеряти вже в готелі. І зараз йду в свій номер. Будемо робити розпаковку. І ще в мене дуже смердючі парфуми. Так, ну це ніби непоганий заклад, не знаю. Во всякому випадку зараз будемо куштувати. Чай був смачний. Так, розпаковка. Буду їсти свій салат. Ну, виглядає наче непогано. Єдине, я забула сказати про такі яйця, я їх не дуже люблю. Так, я все не з'їла, але було доволі смачно, і це я з'їм пізніше. Мені сподобалось, лайк. Я вже у піжамці з'їм лайм і, мабуть, буду відпочивати. Хочу подивитися офігенне шоу «Протагоністи». Прям рекомендація. В такому захваті я реально давно не була від шоу. Холостяк не рахується. <laughs> Ем, так, тому тут у мене такий, таке світло. Завтра будемо збиратися і будемо збиратися, я думаю, разом.
Наскільки мене дивує Україна. В нас одночасно існують переповнені зали на виставах Мур і Моргенштерн в топ сто Apple Music. Ми постимо купу негативу в інтернет, а потім на хвилі активності виставляємо банки для зборів. Починаємо допис з фрази «скажу непопулярну думку», сподіваючись, що насправді думка виявиться популярною. І стільки злості навколо. Ви
Ви знаєте, от лежу я зараз, у мене такий стан безпорадності. От коли по відчуттях ти не знаєш, що робити зі своїм життям далі. Коли в тебе абсолютно різні думки і таке відчуття безпорадності, що ти ніби не належиш собі, І думаєш, боже, ти ніколи в житті не досягнеш чогось того, що ти хочеш, бо це нереально. Ну, типу, отакі в мене думки. І, типу, да, я завтра піду і почну далі щось робити для того, щоб досягати своїх цілей і мрій. Але зараз я в цьому стані сижу і мені просто хочеться плакати. Напишіть в коментарях, якщо ви теж маєте такі стани, бо зараз нібито все ок, я приїхала в іншу країну, я а, маю якийсь новий досвід, я чомусь цікавлюсь, але в душі в мене такий просто кавардак. Добрий ранок, я вже вимилася, я супер сонна, бо вчора не могла заснути десь до першої години ночі. І зараз просто планую привести трошки себе до ладу, он вискочив прищик, і буду вдягатися. Майже готова. Мені лишилось нафарбуватись, напшикатись парфумами, одягнути аксесуари, і я готова виходити. О, так, сьогодні у мене буде такий офіційний, трошечки розслаблений casual look.
На сніданок ми пішли в Monkey Coffee. Це було смачно. Не можу сказати, що це найкращий сніданок ever, але кава там була точно смачною. Пізніше я зайшла в Букурію, це щось типу молдавського рошену, і вони славляться своїми цукерками. Здогадайтесь, якими? Правильно, вечірній Кишинев. Моя колега порадила цей магазин, де одяг місцевого виробництва базовий, натуральний і на різний смак.
У мене була одна зустріч, я нічого не знімала. Зараз вже трошечки йду прогулятися по парку, тому що я гуляла вчора. Далі піду попрацювати з ноутом, і в мене ще дві зустрічі, тому в мене такий, я включаюсь дуже рідко.
Я зрозуміла, що я вам не показала свій лучок, в якому я сьогодні була на зустрічах. У мене брюки палаццо від улюбленого Чичі Коко. Я впевнена, я вже мільйон разів показувала. Я дуже хочу ще в шоколадному і чорному відтінку, бо вони супер-мега зручні, комфортні, красиві, топ. Далі тут у мене носочки з Києвом. <laughs> Ось, ем, далі це Dodo Socks, до речі, в них суперські шкарпетки, дуже класні, я їх обожнюю, е, класної якості. Ну, я не знаю, я насправді, в мене більшість шкарпеток від них. Далі ось такий лонг від Zara, дуже симпатичний. Я не знаю, скільки йому доволі довго, вже багато йому років, я його обожнюю, він такий універсальний, під все підходить, лайк. Ейч енд ем пасок, теж в мене універсальний, я хочу шкіряний, бо це не шкіра, хоча він доволі класної якості, я його ношу, ну, майже кожен день і з ним все окей. А влітку я ношу в основному коричневий пасок, а взимку ось цей чорний. Планую купити ще класний пасок, е, якийсь більш шкіряний, але побачимо, побачимо. Е, так, ну що ще, в мене прикраси. Це прикраса, я підійду ближче. <laughs> Це прикраса від е, Вовк. У них теж достатньо якісні прикраси. Коштують вони, в принципі, недорого, а по якості доволі класні. Плюс це в мене, е, я не пам'ятаю, що це, але це срібні, мені подарувала моя бабуся. Дуже класно виглядають. Я змінила ремінець у своєму годиннику, і тепер вони прям максимально класно виглядають і пасують мені під всі образи, бо цей спортивний, він насправді не настільки комфортний, не настільки класно виглядає під ось такі образи, як це, до речі, з Тему. Я, ну, я не знаю, скільки вони там коштували, сто вісімдесят гривень, здається. І доволі класно, я придбала ще в матовому відтінку, в такому золотому кольорі, який підходить якраз під сам годинник. І, мабуть, це все. На мені ще був а, піджак чорний від Zara, але я його взяла так, щоб якщо мені буде прохолодно, накинути. Я вже вам показувала, де я була, що робила. І е, я дещо купила, і зараз ми його скуштуємо. Була в Букері і купила а, різні солодощі, це щось типу нашого Рошену там. Ось така курага в шоколаді, такий чорнослив в шоколаді, полуничний зефір, типу вечірній Київ, тільки вечірній Chisinau. У мене тут такий фон, я обожнюю зефір, і я, мабуть, ще планую докупити хоча б один, одну упаковочку, я думаю, це буде смачно. І до якого він числа? О, норм, норм. <laughs> Треба ще докупити зефір, я думаю, мені вистачить місця. І ось ці цукерочки я, до речі, теж, може, думаю взяти одну з собою. Зараз подивлюсь, які вони тут всередині.
Так, окей. Е, не такі, що їх можна легко відкрити. Я думаю, можливо, я тоді ще куплю ось одну таку, а, привезу батькам. А, і м, ось ці цукерочки зараз спробуємо разом. Так, я витягнула вечірній Chisinau. А, називається Chisinau де Сера. Ну, пробуємо. Мукбанг. Ні, у мене одні штани. М. Ну, лайк, слухайте, це смачно. Це справді смачно. Я не можу сказати, що це найкращі цукерки, які я коли-небудь їла. Але якщо ви знаєте, у мене, правда, плямки? Mm, just a moment. Так от, якщо ви коли-небудь куштували, ем, дайте мені згадати, фабрика, а, боже, вона знаходиться, Гоща, Гощанська фабрика, це Рівненська область. І вони робили ось саме такого формату а, цукерки з абсолютно різні, там курага, а, грушка, чорнослив, чорнослив, правильно, <laughs> чорнослив. І це було дуже смачно, і я прям від них дуже сильно кайфувала. І ось це щось таке. І воно, типу, знаєте, от зверху ось ця, оце якби шоколад, він не, не зовсім як прям шоколад-шоколад, він більше схожий на глазур, типу щось ось такого формату. І це справді смачно. Лайк. Тут у мене ще з курагою. Ммм, доїсти ти, мама, завжди казала. М. У мене болить зубчик. М. Але це не пов'язано з цукерками. Бля, скільки я їм вже на камеру? Так от. Е- що я хотіла сказати? Я зараз не дуже хочу другу, але це смачно. Я думаю, можливо, куплю ще одні і обов'язково зефір, я чомусь не подумала. Але м, варто купити зефір, тому що в Чехії він дорожчий в в'єтнамських магазинах, і ну, це мені обійшлося в гривень сорок, а в Чехії десь точно гривень сімдесят. Ну, навіть не тільки через це, насправді я просто дуже люблю зефір. Чому не купити його звідси?
Думаю, над подарунком ще, можливо, візьму молдавське вино. Мої колеги мені сто відсотків щось порадять.
Збираюся, ще треба мої аксесуари довдягнути. Ну, я так, в принципі, буду. Зараз хочу нанести м, помаду і, в принципі, це все. І буду бігти далі.
Зайшли в такий симпатичний заклад, мені прям дуже подобається тут атмосфера, сподіваюся, що тут теж буде смачно і а, тим більше тут піца. Тут такий затишний, не знаю, десь в бабусі на дачі якийсь такий вайб. Ну, я в захваті поки що. Так, я вже в готелі, і я насправді трошечки втомлена, але у нас було багато зустрічей, дуже натхненна, дуже мені цікаво було. Ось, і трошечки а, подивилася, що, а, які є заклади в цьому, в Кишиневі. Тому так. І, боже, яка ідеальна помада, просто де вона була раніше. Будемо змивати з вами разом макіяж, у мене вже трошечки розтерла, але а, я вже прийняла душ, помазючкалась ось таким, беру в подорожі ось такий е, гельчик. Це не для тіла, тут у нас є гель для тіла, а це, sorry, <laughs> не гель для тіла, це лосьйон. І він дуже класний, мені він дуже подобається і по зволоженню, по всьому, плюс така маленька баночка ідеальна. Зараз будемо змивати мейк і робити доглядові процедури. Це не Ланком, тут у мене моя улюблена біодерма. Раніше тут була Ланком двохфазна, залишила цю баночку, тому що вона дуже класна, я вирішила, що вона мені потрібна для подорожей. Тому зараз знімемо мейк. До речі, мейк проносився доволі непогано. Далі це у мене звичайна умивачка для від CeraVe. Я її переливаю, не люблю тягати все. Можливо, змивається, це просто якийсь жах. Це єдиний її мінус. І я обов'язково ще зверху проходжусь ватним, ватною паличкою. І я так розумію, що це не тільки моя проблема, бо я дивилася влоги на Ютубі. Влоги, блін, не до кінця змила помаду. Помада <laughs> класна, але не змивна. Під очі крем від Clinique.
Сироватка від Erborian. На вечір просто топ. Я зараз почищу зуби і буду наносити вже потім крем, якраз трошки вбереться сироватка. І у мене ще є ось такий крем від Sephora. Він доволі зволожуючий, не класний. Я зараз взагалі використовую Йоцерін. Взагалі, чому я користуюсь зараз цим? Тому що це подорожі, і вирішила, що мені буде зручніше ось такі покласти. Він менше місця займає, тому я беру його. Теж класно зволожує і так, моя вечірня рутина готова. Перепрошую, але що це за любов? Тут є пряники, творог і мої улюблені тарти, тому що вафельний торт і горішки самі себе не з'їдять. Мені сказали, що це якась традиційна їхня смачна випічка, але ще й родом, я так розумію, з Румунії. І зараз будемо куштувати. Ну, виглядає вона ось так. Я не буду це повністю розпаковувати, але як такий, знаєте, щось схоже на німецьку традиційну теж випічку, в них німецьку традицію, боже, я забула, як це називається, я вам ставлю шматочок, покажу. І це виглядає цікаво. Зараз спробуємо, чи смачно. Ммм. Ммм. Прикольно, в них вона різна. Я таке люблю. В них вона різна, і ось ця йде з шматочками насіння соняшника. І е, там були ще з кунжутом, з корицею і ще з чимось. Я вирішила взяти ось такий, бо я думала взяти його на завтра, але з'їм я його сьогодні, бо <laughs> мені подобається. Підписуйтесь, буде мукбанг, А С М Р. Реально, не забудьте підписатись, ну.
Це, мабуть, останнє вже на сьогодні. Я читати вчора почала Сару Пірс «Ретрит» і буквально прочитала перші там п'ятнадцять сторінок, і мені цікаво, що буде відбуватися, тому зараз ще хочу прочитати хоча б один розділ і вже лягати спати. See you завтра!
Всім доброго ранку, це вже наступний день, я вже вдягнулася, у мене ось такий лук, все ще улюблені Чичі-Коко, сірі брюки, також ось такий пасок від ейч енд ем, бодік від Папая, прикраси, ця від Вов, годинник, светрик від ейч енд ем наверх, щоб було тепленько, і ось така мені дуже подобається. Тому я готова, вже зробила мейкап, вже все.
Я тепер фанат цієї помади від Maybelline. Всім гарного дня. Я не впевнена, що сьогодні буду багато чого знімати, можливо, познімаю вже ввечері. Цьом-цьом.
І це був кращий обід ever. Столовка. Справжня столовка. Я обожнюю таке.
Трошки час на обід у столовці. Це був такий класний вайб. І зараз йду прогулюватися по парку і знову повертаюся на роботу. Так, пробуємо ось цю штучку. Це якась штучка, конвертук з вишнею. Ммм. Ммм. Це смачно. Взагалі, все, що з вишнею, дуже смачно. Прям, прям добре. Прям лайк. Як казала Оля Фреймут, поговоримо. Це моя крайня ніч в Молдові. Завтра ввечері у мене вже літак назад з пересадкою, що не дуже, але так буває, це окей. Хотіла летіти прямим з, зі SkyUp, але, на жаль, вони відмінили рейс. Така коротка ввідна щодо Кишинева. В загальному мені насправді, не знаю, мені зайшло це місто. Воно якесь таке комфортне, маленьке, домашнє. У мене відчуття, що я приїхала, я не знаю, там, до бабусі і е, лишаюся в місті, в якому я все знаю. Я не знаю чому, але мені було все зрозуміло, е, не було ні дискомфорту. Місто маленьке, я б його порівняла, ну, можливо, з Черніговом, але тут насправді менше всяк різних культурних пам'яток. Тобто вони є, але їх справді мало. Точно, що я можу сказати, що їжа тут дуже смачна. Не було жодної страви, яка б мені не сподобалась. Кухня топ. Дуже такі насичені дні, тому в мене такі приємні спогади. І ще я вам вставлю пару фотографій, які я зробила в Кишиневі. Вони з якоюсь такою готикою, якимось таким, я не знаю, мені здавалося, що я знаходжусь всередині якоїсь детективної історії, і це все просто дивлюся на це і ам, спостерігаю за цим. Ви дивитесь річдок, то ось це такий вайб у мене тут був. І поміж тим були якісь острівки, бо тут доволі така е,
совкова архітектура, але поміж тим є якісь острівки ем, якихось там сучасних кав'ярень, модних закладів. І ось, знаєте, у мене таке враження було, що я ніби потрапила кудись трошечки назад, але при тому залишилася в якомусь своєму місці комфорту, в якихось там, да, закладах, куди я могла піти. Тут трохи видно, що там мої улюблені і зефір, і халва, і вафельний торт, і різні цукерочки. Ну, як без цього? У мене просто одна половинка запхана різними солодощами.
Так, будемо завершувати цей влог. Я втомлена, прилетіла, все добре. Моя валізка. Все. До зустрічі. З вами була ваша Анастасія. До зустрічі у наступному відео.